Зірвали державні прапори та погнули флагштоки на могилах військовослужбовців у Дніпрі. Поховання на декількох цвинтарях міста невідомі нищать протягом трьох тижнів. Більше у сюжеті кореспондентів Суспільного.
Стяг був зігнутий в ту сторону, а сам прапор лежав отут, на землі.
Олександр Лозовий показує понівечений флагшток на могилі загиблого брата. Каже, невідомі зірвали звідти прапор, порізану тканину кинули на землю, а зверху поклали папірець із зображенням клоуна.
Зараз поліцейські встановлюють всі обставини події, осіб, які можуть бути причетні до цієї події, а також свідків і очевидців. Триває перевірка, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Наразі родичі загиблих планують відновити розірвані стяги та знову повісити їх над могилами. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.